Чи дозволите колядувати, вертеп показати? У Вифлеємі народився, Бог зоря з небес спустився. В яслах ти лежиш тихенько, Божий син, Ісус маленький. В кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов.
Щиро я тобі молюся, не покинь мене, Ісусе. Світлу мить і час піде, мому серці будеш ти.
Благовість вам сповіщаю про народження Христа. Хай різдвяна зірка сяє, гріє душу доброта.
Хай вам світить Слово Боже, хай живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
Ой, йшла коляда вулицями в місті, у свічках сріблястих, світлому намисті, і цукорки веселі на сніг розсипає. Божий син народився, усіх сповіщали.
Ось і вечір опустився, зірка засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч стала.
Іде вертеп і колядує, і під вікна заверта. В ніч різдвяну кожен чує дух народження Христа.
Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь веселився, небо в зорях світить.
І сіяє зірка над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає!
У святкову ніч різдвяну спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходом з колядою.
Коляда, колядка для Ісуса дитятка, для усього роду, для добро та згоду.
Ісус зустрічає нас гостинно, а не як попало. Ми віншуємо уклінно, як ще не бувало.
Я несу щедрівку у будинки. Вію, вію, житечко торбинки.
Сію, вію, зіроньки зернята, хай добром засяє ваша хата.
Хай моя торбинка порожніє, все навколо радістю повніє.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас. Хай уся земля почує, українська школа колядує!
Слава Ісусу Христу! Мир всім! Вельми шановний пане директоре Андрія Перекліта, високодостойна пані голово Марта Джекс, дорогі вчителі, рідношкільна громада, мої улюблені учні. Наспіває, докінчується один місяць Euromaidan в Kyiv та в інших містах України і по цілому світі, де українське серце б'є. Зібрались мирні люди в Україні, щоб відстояти свої права і боротися проти свавілля, жорстокості і безладдя, яке окружлює Майдан. Говорять репортери і делегати з інших країв, які зі мною відвідували Майдан, що це наче місто всередині більшого міста. Тоді, коли на Майдані великий і високий рівень злагоди, справедливості і доброзичливості, все, що окружує його, це вороги нашого народу. Дорогенькі мої, бачите, що сьогодні мене тут привели ангелики. Чи бачите між ними чортів? Справді, нема між ними чортеняток. А чому? Сьогодні чортенятка всі задіяні. Вони на великих відправах радяться між собою, як помогти великому сатанові. А знаєте, де їхні наради? Так, на Межигір'ю. Думають, як помогти там на півночі ворогові країни, народу. До речі, ви знаєте, що вони вже не чортиками називаються в Україні. Вони задіяні іншою справою сьогодні. Вони провокатори. Вони творять безлад в Євромайдані. Звуться вони, пане Дейчаківський, знаєте, не тітушки. Це наші нові чортенята.
Не дозвольте, щоб ви такими були. Вчіться в українських школах, ходіть до церкви, вивчайте історію свого народу, щоб як вас запиталися, чому ви прийшли на Майдан, ви не сказали, бо тут смачно подають їсти. Розумійте, чому ви є українці і члени великого українського народу. А дорогі діточки, ви були чемні цього року? До деяких вас я вже завітав, залишив вам даруночки чи 7 числа, чи 19 числа, а деяким ангелики придбають, щоб був на Різдво подарунок під ялинкою. Так. Бажаю вам, щоб ви мирно провели цей святочний час, ходили до церкви на Різдво і по своїх родинах святкували Різдво Христове. А як будете чемні, на другий рік я до вас.
Імені рідної школи, школи українознавства міста Детройт, привіт Майдану від нас на свята. Ці колядки, які вони співали, ці віншування, які вони посилали, посилаємо безпосередньо на Майдан нашим студентам, нашим братам і сестрам в Україні. І щоб ми з'єдналися, вони всі кажуть, як ми всі кажемо, разом до кінця. Я попрошу, щоб ви встали.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.